Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Андрій з батьками мешкали в одній з тих квартир, які найбільше постраждали від ракетної атаки на столицю другого січня.
Всі були вдома, всі спали. Дуже повезло, що всі спали, тому що там буквально шаг вліво, шаг вправо, і когось би втратили сто відсотків сім'ї, а так всі живі, слава Богу.
Каже, встигли схопити лише документи і викинути кішку з вікна, щоб хоч спробувати її врятувати, а далі намагались вибратись самі.
Була проблема, що всі машини позривались, все горіло, пандус обвалився, і все, вийти ніхто не може, тому що з третього етажа все горить, перший етаж горить, все в диму.
Ось так квартира Андрія виглядала до обстрілу, а це після. Вдалося знайти лише деякі фотографії, все інше знищено. Зараз хлопець з батьками зупинилися в квартирі, яку дали знайомі. Ми зустрілись біля школи, де зробили штаб допомоги постраждалим. Небайдужі приносять сюди речі, їжу, гроші, допомагають хто чим може. Тому що багато людей залишились без нічого.
Знищена повністю. Всі документи, речі, все, нічого немає.
Пані Алла показує чорну діру на третьому поверсі. Там колись була її квартира. І саме туди прилетів уламок і почалась пожежа. У той момент вдома були її батьки-пенсіонери.
Батько не ходить, інвалід. Мати в реанімації, дай Бог, якщо вона. От сьогодні ще один сусід помер. Дуже багато людей, я не знаю, як сказали, сорок чоловік, четверта лікарня і всі інші забиті.
Каже, поки що жодної допомоги від влади не отримали. Самостійно відновити трьохкімнатну квартиру фінансової можливості не мають. Фото порятунку шістдесятидвохрічного Олега Гонтаренка облетіло соцмережі. Чоловік має інвалідність, пересуватися може лише з милицями. Тому йти до укриття в паркінг сусіднього будинку для нього було просто нереальним завданням. Жив у квартирі на першому поверсі сам.
Мене хвилею ударною віднесло на диван, який там знаходиться в моїй спальні, де я снідав. І зверху накрило ковровою дорожкою, яка була на полу, але вона від хвилі піднялася і накрила мене.
Під завалами чоловік провів близько сорока хвилин. Зараз Олег в лікарні, дуже надихався димом. Від його квартири на першому поверсі багатоповерхівки залишились лише стіни, і то не всі. Позбавили його росіяни і машини.
Для мене це якби ноги. Всі питання господарські я рішаю з нею. Вона оказалась в епіцентрі взрыва і її розорвало на шматки.
Біля багатоповерхівки досі працюють комунальники та волонтери, розбираючи завали, а мешканці зруйнованих квартир, які змогли трохи оговтатись від шоку, намагаються знайти хоч якесь вціліле майно та очистити квартири від уламків.